Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас у програмі «MDExpert». Нова підбірка найактуальніших медичних новин за тиждень вже чекає на вас. А також сьогодні у нашій рубриці «Консультує лікар» спеціаліст медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання, які ви писали нам на нашу сторінку. Тому залишайтеся з нами, адже попереду найцікавіше.
Сота медична евакуація. Скільки нових пацієнтів прибуло до Львова? Медичні навчання. У Львові німецькі спеціалісти проводили тренінги для наших медиків. Як все відбувалось? У Львові іноземні медики провели майстер-клас для львівських фахівців, які операції проводили. Гастроентерологічні проблеми у дітей. Відповіді на питання глядачів.
Медики львівської екстренки зустріли сотий медичний евакуаційний поїзд. Ще вісім поранених та хворих пацієнтів госпіталізували у медзаклади на подальше лікування. Як все відбувалось, ми покажемо у нашому сюжеті. Дивіться. Медики Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на поготові зустріти черговий медичний евакуаційний потяг, який привезе важкопоранених та хворих пацієнтів.
Ми чекаємо сьогодні на медичну евакуацію. Це буде поїзд, він приїжджає з Дніпра, привозить пацієнтів сьогодні цивільних, буде вісім пацієнтів. Є домовлення, куди далі, в який госпіталь, по Львову ми веземо і ми по кожному пацієнту індивідуально.
Зазначимо, що по рахунку це вже сотий евакуаційний потяг, який зустріли наші медики. А загалом у заклади охорони здоров'я Львівщини доправили майже півтори тисячі пацієнтів, з яких сто п'ятдесят – це діти.
Нічого не змінилось, не гірше не стало.
Забирали пацієнтів, які отримали поранення внаслідок ведення бойових дій, також пацієнтів з різними захворюваннями, які лікувалися на тимчасово окупованих територіях та прилеглих до них.
Нагадаємо, що евакуації здійснює міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів», які забирають поранених та хворих із прифронтових міст.
Наша організація безпосередньо, яка займається цим проєктом, це «Лікарі без кордонів Брюссель». Це міжнародна організація, яка надає допомогу по всьому світі, існує понад п'ятдесят років. І, власне, в Україні наразі в нас є п'ять проєктів саме, саме в нашій секції. Це проєкт «Медичний евакуаційний потяг», який, власне, представляємо ми. Це два проєкти на сході та на півдні України, а також в Києві та в Житомирі.
З березня дві тисячі двадцять другого року із зони бойових дій евакуювали близько трьох тисяч цивільних.
Ми транспортуємо пацієнтів зі східних регіонів, частіше за все це Донецька область, але в нас були поїздки до Харкова, Херсона, Запоріжжя. І е, основна база нашого колективу – це українські фахівці. У нас працює п'ять лікарів, дванадцять медичних сестер, десять помічників медичних сестер, перекладач, логіст. А, і є в нас підтримка від іноземних колег, тобто в нас є медична сестра та лікар, представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів», іноземні колеги.
Додамо, що найбільша евакуація до Львова відбулась в травні минулого року. Тоді доправили близько сорока важкопоранених пацієнтів за один раз. Всі вони потрапили під опіку львівських фахівців. Без світла у незручних приміщеннях та у складних ситуаціях медики львівської екстренки закріплювали свої знання та освоювали досвід німецьких колег. Той, хто пройде такі курси, отримає міжнародну сертифікацію тренера. Отож, як навчаються наші медики, ми покажемо у нашому наступному матеріалі.
Хто тут? А, лягай! А, не рухай мене! А, а болить! А!
Периферія пульс. Периферії нема. Даю ще один болюс. Хтось є тут живий?
Нема.
Раз,
Раз, два, три.
Є. Голову фіксовано.
Без світла, в обмеженому просторі та в складних ситуаціях. Саме в таких умовах нерідко доводиться працювати нашим медикам. Та зараз це симуляційні навчання для лікарів Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги, адже вони проходять навчальні тренінги від провайдерів з Німеччини.
Це була симуляція з надання першої допомоги під час травматизації в поганому освітленні на найкращих умовах.
Це лише одна з симуляцій. Насправді ж медики вже декілька днів засвоюють як теоретичний матеріал, так і практичні навички, а допомагають їм в цьому інструктори, які є, зокрема, працівниками екстреної медичної допомоги Німеччини.
Останніми днями ми проводили теоретичні модулі щодо допомоги при травмі та розширених заходах реанімації. Сьогодні у нас практичне відпрацювання роботи з травмованими пацієнтами відповідно до рекомендацій Т С М від Червоного Хреста. Ми створюємо дуже напружене середовище для курсантів з обмеженим простором та браком світла.
Зазначимо, що наші медики мали можливість виконання маніпуляцій з використанням всіх можливих засобів тактичної медицини, а також відпрацювання ран на матеріалах тварин. Таким чином, лікарі можуть не лише вдосконалювати свої навички, але й почерпнути нові знання та покращити свій досвід взаємодії та комунікації.
Даний тренінг він включає в себе тренінги розширених реанімаційних заходів, розширених реанімаційних заходів для дітей також. І додатково ще є тренінг по травмі, який в кінцевому форматі закінчиться для тих, хто його успішно здадуть, інструкторським потенціалом. Вони, наші тренера, інструктори, лікарі, які зараз приймають участь в даному навчальному компоненті, вони зможуть сертифікуватися як тренера, як інструктора від німецької організації і проводити тренінги вже в Україні під егідою міжнародних організацій.
У кооперації з Андрієм Васьком та Львівським обласним центром екстреної медичної допомоги німецька громадська організація «Кадус», організація Червоного Хреста з міста Ольденбург та виробник медичного обладнання розпочали навчання для сотні медичних інструкторів щодо розширених реанімаційних заходів у дорослих та дітей відповідно до рекомендацій Американської асоціації серця. Це перша група курсантів, їх двадцять п'ять. Це спроба інтегрувати медичну систему України до європейської, і це є дуже перспективно.
Така співпраця і навчання планується і надалі, а зокрема долучатимуть працівників інших центрів екстреної медичної допомоги в Україні.
Це є один з найбільших наших компонентів по роботі, в, особливо в тилових областях. Ми розгортаємо максимальну кількість навчальних потужностей для того, щоб перенавчати систему екстреної медичної допомоги в Україні і підтягувати наших фахівців до стандарту Європейського Союзу, для того, щоб ми могли інтегруватися в європейську систему екстреної медичної допомоги.
Відтак Львівщина вже активно переймає європейський досвід, а наші медики не зупиняються на досягнутому та продовжують розвиватися. Опанувати сучасний досвід та передати його майбутнім лікарям. У Львівській обласній лікарні іноземні та українські спеціалісти спільно виконали дві новітні операції, під час яких видаляли грижі. А все це транслювалось в онлайн-режимі для медиків та студентів. На такому майстер-класі були і ми.
Обмін досвідом між українськими та іноземними хірургами та водночас навчання для майбутніх лікарів. До Львова прибули професор з Великобританії Ендрю Дебо та професор з Польщі Мацей Сметанський, щоб спільно виконати оперативні втручання та використати найсучасніші методи оперування гриж.
Такі майстер-класи вони мають бути. Жива хірургія вона має бути не тільки в герніології, а у всіх інших, тому що в інших напрямках, тому що це дає змогу бути більш досконалими всім нам, переймати якісь певні потрібні речі, але деколи буває так приємно, що вони і щось з нас візьмуть.
Своїм приїздом закордонні спеціалісти показують і підтримку українцям, і готовність допомагати навіть в умовах війни.
Головна причина, чому ми тут. Ми усвідомлюємо, що у вашій країні війна. Ми приїхали, щоб показати, що ми на вашому боці. Ми повністю вас підтримуємо. Хірургія – це досвід навчання протягом всього життя. Тож ми тут, щоб навчити ваших лікарів і почерпнути знання від них.
Приїхавши сюди, ми хочемо показати солідарність із хірургами України, із українською державою.
Першим на операцію пішов хірург Ендрю Дебо, який спільно з лікарями обласної лікарні видаляв післяопераційну вентральну грижу.
В даному випадку ми маємо і досить великий, великий дефект передньої черевної стінки, і є різні варіанти його закриття. І ми так просили Ендрю, що він нам це все тут прокоментував, щоб люди, які в залі є, щоб було все гарно зрозуміло.
За процесом операції мали можливість слідкувати як фахівці лікарні, так і студенти, адже все транслювалось в онлайн-режимі.
На майстер-класах ми вже вчора це обговорювали з нашими колегами, що не має бути якась дуже складна операція, яка би, можливо, там довго тривала, і хірург би просто так як бореться, бореться з цією операцією. Розумієте, має бути така, підібраний такий пацієнт, щоб було максимально показати, як правильно і добре зробити.
Хірургічне втручання пройшло без ускладнень і лікарі виконали його успішно. Наступний майстер-клас провів польський хірург Мацей Сметанський.
Ми будемо виконувати лапароскопічну операцію з видалення пахової грижі методом ТАП.
Другий пацієнт – це є пахвинна грижа, яка зустрічається дуже часто. На сьогоднішній день пріоритетом в лікуванні пахвинної грижі це є лапароскопічні операції. Ми їх виконуємо в себе вже понад чотири роки.
Зазначимо, що співпраця українських та іноземних колег продовжиться і надалі. Окрім того, Європейське товариство грижових хірургів має на меті створити на Львівщині навчальний осередок для лікарів України. Воно активно підтримує українських хірургів для застосування сучасних методик у лікуванні гриж живота, забезпечуючи їм можливість брати участь у грантових програмах, навчатися і стажуватися в європейських клініках.
Далі у програмі «MDExpert» коротко про головне. Наш партнер – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
Вже у квітні знаний у всьому світі австралійський лікар Муньєд Аль Мудеріс встановить перший протез українцеві за новою методикою. Він привіз її у центр «Незламні», щоб допомагати нашим українцям. Нова для України технологія полягає в тому, що в кістку вживлюють штучну кінцівку. Наступного дня після операції пацієнт вже зможе ходити. Зазначимо, що закордонний лікар поставив півтори тисячі таких протезів у світі. Сам він родом з Іраку і виріс у воюючій країні. Тому ще з дитинства мріяв допомагати людям знову бути мобільними. У Львові він пробув три дні, оглянув сотню пацієнтів та навіть встиг виконати декілька операцій спільно з травматологами центру «Незламні». Додамо, що новітня технологія дозволяє встановити протези людям з високою ампутацією, на що зараз великий запит. Перше оперативне втручання у Східній Європі. За допомогою робота да Вінчі прооперували найменшого пацієнта, якому лише рік і чотири місяці. Він народився з надто малим отвором у сечоводі правої нирки. Через це у нього погано відходила сеча, накопичувалась рідина, а нирка постійно запалювалась. Відтак, щоб допомогти хлопчику, потрібно було зробити новий отвір між сечоводом та сечовим міхуром. Для цього вирішили використати роботизовану систему, щоб пацієнт краще переніс втручання та швидше відновився. Відтак, з декількох проколів хірург, який керував руками робота, виконав ювелірну операцію. Все пройшло успішно, і нирка почала працювати краще. А сам хлопчик добре відновлюється після операції.
А зараз у програмі «MDExpert» рубрика «Консультує лікар». І сьогодні говоритимемо про гастроентерологічні проблеми у дітей. А на найпоширеніші запитання від наших глядачів відповідатиме дитяча лікарка-гастроентеролог медичного центру «Родовід» Любов Заставна. Адже вона вже багато років лікує дітей та допомагає їм бути здоровими.
Доброго дня, моїй донечці всього три місяці. Після того, як я її годую, вона часто плаче. Ще я помітила, що вона часто відригує, також у неї бувають запори. Через це погано набирає вагу. Про що це може свідчити і як з цим боротись?
Саме перше нас має цікавити, чи дитина є на природньому вигодовуванні, чи на штучному. Чим дитина годується. Якщо в неї є неспокій і якийсь дискомфорт після їди, ми маємо брати до уваги, чи дитина, що на природньому вигодовуванні, на грудному, чи не переїдає, чи не захланно їсть, ну, може, це грубо виражається, але чи так не раптово забагато їсть, чи не їсть великими ковтками, і чи пізніше після їди має бути е, відходження цих повітря зайвого, яке дитина заковтувала. Це на природньому вигодовуванні. Знову ж таки, на штучному вигодовуванні, яка в нас є пляшечка і яка в нас є отвір для, для попадання цієї їжі, того молока для дитини, тому що так само великий отвір буде давати те, що вона буде великими ковтками йти, і теж буде вздуття живота і буде дискомфорт. Перед вигодовуванням потрібно ставити, ложити на животик, на, викладати на животик для того, щоб була все-таки порухалась перистальтика, щоб дитина і зробила деякі трошечки малесеньку таку зарядку, це відповідно до її віку, і вона буде краще готовий, буде шлунково-кишковий тракт для сприйняття їжі. Далі здуття живота може бути навіть зумовлене таким, таким чинником, як транзиторна лактозна непереносимість. Це воно часто є в дітей, це нічого страшного немає, воно практично майже в більшості половини дітей є. Це є в місяць, два, в три, в чотири, і пізніше воно переходить. Це є незначний такий дискомфорт, коліки, вздуття живота є. І це треба брати до уваги. Ще є один такий варіант, чи підходить суміш, чи підходить материнське молоко. Тобто, чи немає якоїсь алергії, чи непереносимості, чи білка молока, чи непереносимості лактози. І це все нам зумовлює таку картину. Враховуючи за закреп дитини, так, ми можемо думати за її рухливість раз, за е, жирність молока два, за переїдання три, за е, брак якихось бактерій або порушення власної флори кишківника. Я за це, щоб дитина була оглянута спеціалістом, я за це, щоб було дано багато рекомендацій, бо з маленьких дітей, з малесенького організму краще виховувати правильно, краще дотримуватися правильних режиму дня і харчування, краще дотримуватися правильного способу життя для того, щоб ми мали потім не лікувальний процес, а більше профілактичну роботу.
Цікавить тема паразитів. У мене дві дитини п'ять і сім років. У нас в будинку є кішка. Чи потрібно профілактично давати дітям протипаразитні засоби кожного року? І чи правда, що насіння гарбуза, полин або різна квашенина допоможе у боротьбі з глистами?
Ну, почнемо з нижнього. Вони, зазвичай воно вам не зашкодить. Воно просто простимулює кислотність, покращить трошки травлення. А за рахунок паразитів це саме актуальне таке питання на сьогоднішній день. І е, лікування паразитів чи профілактично, чи примусово кожного року треба дивитися по стану дитини. Чи є потреби, чи нема потреби. Якщо є певні признаки гельмінтозів, тобто є дитини поганий апетит, і, і нервозність, і роздратованість така, і поганий порушений сон, здуття живота, чи дисфункції випорожнень, закрепи проноси, так ми беремо тоді до уваги, обстежуємо на гельмінти і ми їх лікуємо, якщо вони є. Так просто безпричинно, коли дитину нічого не турбує, цього робити не треба. За рахунок е, тварин, які є в, в будинку чи в житлі, де, де у, у дітей, то для того є ветеринар, який займається тваринами. А щоб дитина була хвора е, Токсокарозом, тобто токсокарами, так має бути попадання даного яйця токсокарів в організм дитини. Тобто це є порушення гігієни, порушення чистоти в хаті, порушення догляду, і, і місце має бути тварини, і спілкування дитини з тваринами. Токсокароз не лікується так просто профілактично, і цього робити не треба. Для нього має бути певне клінічні прояви і певне обстеження. Тобто на даний момент з, з фекалії, з, з копрограми ми не можемо знайти токсокар, а вони тільки імунологічним методом обстеження. І це не означає, що якщо є наявність підвищеного титру антитіл до токсокар, що їх треба лікувати. Треба брати до уваги і клініку, і треба брати наявність еозинофілії в крові. І будь-що не треба робити. Все-таки ці препарати всі є, це є, як би сказати, хімічні засоби, і вони є, так само дають свої і різні побічні явища, і будь так профілактично просто лікувати. От я профілактично пролікувала глисти. Що це означає профілактично? Є вони чи нема, ми не знаємо. Просто профілактично дала один раз таблетку. Допустимо, ви сьогодні дали цю таблетку від паразитів, ви їх пролікували. Де є гарантія, що завтра не заразитесь? Нема такої гарантії. Для чого тоді ця профілактика? Маємо ми причину, маємо паразита. Тоді ми чисто індивідуально підбираємо план лікування для даної дитини.
Мені сімнадцять років, маю проблему. Декілька разів на рік я чимось отруююсь. Для прикладу, вся сім'я може обідати, їм нормально, а мені може стати погано. Нудота, блювота, головний біль, діарея тощо. Тобто усі симптоми отруєння. Це може бути якось пов'язано з проблемами шлунку.
Може бути проблема пов'язана, і якщо це є не перший випадок, не один, два, три, чотири, а він каже, декілька разів є, значить це вже є такі сигнали для того, щоб обстежити організм і шукати причину, в чому це виражається. Якщо температури немає, очевидно, немає інфекційного такого характеру. Це є просто є чинники. Перше – переїдання, жирна їжа, зловживання певними продуктами, якими можуть викликати захворювання. Це може бути проблема шлунка, рефлюксу, це може бути проблема підшлункової залози, недостатності ферментативної. Це може бути банальне переїдання і банальне зловживання. Тобто, якщо ще є підлітки, у нас підлітки неправильно харчуються. І це зараз дуже основне і дуже болюче питання, тому що часто вони зранку не снідають, пізніше в них є дуже багато легко засвоюючих вуглеводів, солодощів, пізніше є дуже багато в сухом'ятку. Зазвичай, коли є така проблема, нам треба обстежувати шлунок, відповідно робити загальноклінічні обстеження, аналізи крові, біохімічні показники крові, підшлункової залози, робити ендоскопію, тому що може бути проблема рефлюксу і гастрит, які провокуються, і обстежувати ультразвукове обстеження підшлункової залози. І в мене таке побажання є для всіх діток і для всіх мам, Щоб наша робота була направлена не тільки на лікувальний процес, а на більш на профілактичний. А щоб був профілактичний процес і щоб ми займалися більше профілактикою, щоб дітки наші були здорові і щоб батьки були задоволені, все-таки має бути більше правильно відрегульований режим дня, тобто повноцінний сон, прогулянки, фізичне навантаження певне, режим правильного харчування, здорова їжа. Дай Бог всім дітям повної сім'ї і мирного неба.
Довіряйте своє здоров'я лише кваліфікованим спеціалістам. І якщо ви в чомусь сумніваєтесь, краще проконсультуйтесь з лікарем і будьте впевненими, що ви все робите правильно. З вами була програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». До зустрічі наступного тижня.